Привіт! Хотіла поговорити про сонячне затемнення, яке нас очікує двадцять першого вересня. Там пізно ввечері, можете подивитися, там щось десь півдесятої вечора. І це яка, якраз дуже сприятливий час для загадування бажання, тому що це новолуння. І крім того, на небі складається золотий трикутник. В одній вершині трикутника Сонце і Луна, в другій вершині Плутон і в третій вершині Уран. І вони між собою з'єднані в трикутник, і кожний кут по сто двадцять градусів. Це дуже сприятливий момент для здійснення наших бажань, такого важливого бажання, яке змінює наше життя. Тому що на двох стільцях сидіти не вдасться. Треба від чогось відказатися, що вже старе і не потрібне вам, і перейти в нове. І тоді ви отримуєте все, що забажаєте. І по Сатурну, який в останніх місяцях, в останніх градусах риби в куті сто вісімдесят градусів до сонячного затемнення, до Сонця, то це говорить про те, що це бажання надовго. Це дуже-дуже важливо. І ваше бажання повинно бути від щирого серця. Ви повинні бути до цього готові. І тоді зірки його здійснять. Супер! Я дуже рада. Не прогавте цей час двадцять першого вересня на сонячне затемнення. Вдачі вам!